В палатах дільничої лікарні порожні ліжка можна побачити нечасто. Почувають себе пацієнти як удома. Медичний персонал турботою та увагою хворих не обділяє.
Звертаються з проблемами терапевтичними, сердечно-сосудисті захворювання, є гіпертонічна хвороба, є артрози, артрити, гастрити.
Звістка про те, що місцеву лікарню збираються закривати, жителів сіл, які час від часу тут лікуються, засмутила. Таке рішення чиновників селяни вважають неправильним. Медична реформа більше схожа на експеримент над людьми, а той, хто її придумав, про них, напевно, думав в останню чергу.
Якщо дитина захворіла або хто, то треба шукати гроші, везти в Сваляву, а грошей немає, бо ми пенсіонери.
Звідси до районного центру, зважаючи на жахливі дороги, їхати приблизно півгодини. А отже, чи встигнуть довести до Сваляви важкохворого, люди сумніваються.
І больницю треба, бо больницю для таких пожилих людей, які мають тиск поверх сто сорок, а і поверх двісті сорок є. Та де дінеться, як уночі прийде тиск. А як больниці не буде, до Сваляви доки довезуть, там чолянник може померти.
Хворіємо і на що, якщо больницю закривати, якої в мислях не може бути такої, бо все туй, туй народа много, і все, що наше село велике, що Березника велике село, туй і ще і з других сіл люди приходять.
Наслідки медичної реформи, яка мала покращити якість надання послуг, насправді можуть бути зовсім протилежними. А тому свою лікарню, яка існує тут вже багато років та обслуговує близько десяти тисяч населення, люди вирішили відстоювати.
У нас лікуються із села Кушниці Іршавського району, люди лікуються, але лікуються люди із села Росоші Свалявського району. Так як у нас нам дуже далеко доїжджати, до тридцяти кілометрів, їхати в Сваляву, то ми вирішили больницю Керецьківську відстояти. Ми зібрали збори, сільські збори, на зборах було більше до двохсот чоловік.
Якщо лікарню таки вирішать закривати, на збори пообіцяло прийти усе село, та навіть жителі сусідніх. Потішило людей рішення верховних депутатів переглянути медичну реформу, адже між оптимізацією заради економії бюджетних коштів і людським життям вибору не має бути.